Так, ну що ж, давайте ми зараз розберемося, як запускається люба хвороба в тілі. І доктор Хаммер, який, власне, відкрив доказову медицину, і він прийшов до наступного висновку, що хвороби в тілі запускають тільки ті конфлікти, які ми проживаємо неочікувано, ізольовано і драматично. Тобто, якщо є ці три речі – ізоляція, драматизм і неочікуваність, запускається певна біологічна програма. Ось я вам зобразила, як виглядає ця програма. Ми зараз будемо детальніше розбиратися, в чому її насправді простота. І ось цей запуск, цей момент, коли запускається хвороба, лікар назвав синдром Дірка Хаммера на честь свого сина Дірка, якого було вбито, і саме